Міської ради на друге півріччя дві тисячі тринадцятого року.
Шановні колеги, питання у вас на руках роздано, комісія вже працювала, прошу підтримати. Будь ласка, ставлю на голосування.
Ставлю на голосування питання три. Хто за? Проти? Утримались? Ноль. Четверте. Земельні питання.
Іванович, за вашим дорученням була проведена робоча нарада з начальником відділу земельних ресурсів Васильківського району і дійшли до того, якраз начальник відділу земельних ресурсів вказав на те, що необхідно зняти всі земельні питання з розгляду на даній сесії. Виходячи з наступного, ви знаєте, що у нас в вісімдесят третьому році був затверджений останній генеральний план. В дві тисячі восьмому році закінчилась дія цього генерального плану. В зв'язку з тим, що з першого січня дві тисячі
Вячеслав Вячеславович, я прошу сюди вийти, щоб всі чули, чому ми ці питання пропонуються.
В зв'язку з тим, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року вступив в дію, вступив в дію закон про регулювання містобудівної діяльності, і, зокрема, відповідно до статті двадцять четвертої цього закону, де зазначається, що е, здійснення розгляду питань по передачі або надання земельних ділянок у власність фізичних або юридичних осіб неможливі без е, розробки детального плану території або е, зонування території.
Громче.
Так от, оскільки даний генеральний план, який закінчив свою дію у дві тисячі восьмому році, на даний момент не продовжений, неможлива розробка детальних планів території та плану зонування. В зв'язку з цим є необхідність в продовженні дії генерального плану. Зокрема, є розпорядження, протокольне розпорядження Кабінету міністрів, яким зобов'язано всі органи місцевого самоврядування, в яких закінчилась дія генерального плану, здійснити таке продовження. В зв'язку з цим є пропозиція зняти всі земельні питання, і відділом архітектури було внесено до порядку денного питання про продовження дії генерального плану.
А судові справи, які виграли, як це так, вони дляться шість років вже. Воно не знімається, цей вопрос не знімається.
Всі ці питання можуть... Давайте я, я зрозумів.
Гаврилюк Віра Арсеньївна, шість років вже я в ето, з вами. О, Скиба знає, Скиба по всьому винуватий, тому що Скиба, Скиба був, да, ето Скиба все знає
Всі ці питання будуть розглянуті одразу після продовження дії генерального плану.
Віра Арсентьєвна, послухайте хвилиночку.
прекрасно, і він винуватий.
Послухайте, зараз ми продовжимо дію генерального плану, який...
Пожалуйста, я прошу вас. Наскільки можна вже Да. Чого ж, чого ж скасували, скасувати рішення?
Ну так вам не підпишуть документів, ніхто не буде на порушення, скільки можна тягнути. Генеральний план буде розроблений, новий генеральний, генеральний план новий буде розроблений до Нового року.
Да. чотири двісті двадцять один, пожалуйста, прошу.
Це питання особисто буде під моїм контролем, але зараз ми ці земельні питання продовжуємо генеральний план, який діяв до цього. І ці земельні питання, я його підпишу рішення, і ми ці земельні питання виносимо на наступну сесію, яка буде...
Ні, це мене не інтересує, у мене кадастровий номер вже за три роки присвоєний. У мене вже воно длиться, це, це не це сюди одне друге. чотири двісті двадцять один, пожалуйста, подивіться.
Слава, подивися, будь ласка, рішення.
У мене ні, ні, у мене кадастровий номер три роки присвоєний. І у мене всі документація. З ким і захотілося тоді е, зробити це, щоб проголосували. От воно і ведеться до, до сих пор.
Послухайте, будь-які питання, дайте, давайте я вам відповім.
Це фірма винувата во всьому. І, пожалуйста, про...
Будь-які питання, які будуть розглянуті на цій сесії, вони не пройдуть погодження земельної
І, і Мартинюк. Мартинюк теж саме є. Вони оце вдвох робили те, що... Бо Мартинюк хоче ту землю взяти. Я вам розкажу подробності. Мартинюк хоче там взяти землю ту. І мене будоражать, оце скільки будоражать. Верховний суд, що не подчиняєтесь Верховному суду? Що подавати далі?
Віра Сенсівна, ви, ви неуважно слухаєте, про що говоримо.
Ну, я, я не розумію. Ви рішіть мій вопрос сьогодні.
Ваше питання буде вирішено, розглянуто на наступній сесії, тому що ми продовжуємо генеральний план.
Сьогодні. Моє питання. Як на наступній сесії? Я вже три місяці знов пропадала після суда.
Все.
У мене є пропозиція, оскільки дійсно, можливо, юридичний відділ ще роз'яснить, оскільки дійсно є рішення суду, яким зобов'язано міську раду на найближчій сесії розглянути це питання, то ми мали б його розглянути. Інше питання, як будуть голосувати депутати, знаючи, що це рішення, якщо воно буде позитивно проголосовано, воно буде незаконним. Це вже інше питання. Тому моя пропозиція зняти всі питання, крім питання Віри Арсентівни Галилюк.
А почему незаконно? Ви подивіться, почитайте, там судові справи. Незаконно. Там і пишуть і за депутатів, і це, що моя вже законна земля, якщо я продержала п'ятнадцять років цю землю, е, моя земля. І там е, во всьому, ви давали їм почитати. Вот эти, які ведуться.
Віра Арсентівна, присідайте, будь ласка. Присідайте.
Пожалуйста, я вас прошу.
Будь ласка.
Голови комісії.
Е, що? Ну, я не...
Таке запитання. Я не пам'ятаю, ми з першого січня кому-небудь землю виділили.
Ну так сьогодні треба, щоб...
Ми приймали рішення з першого січня по виділенню землі, там, фізичним.
Що ви маєте на увазі? Перше рішення чи друге? Перше рішення не приймалося.
Ні, я
Тобто початок процесу видачі земельних ділянок ми не здійснювали. Ми приймали рішення по тих питаннях, які вже розглядалися в минулому році, коли дія цього закону не почалася. Володимир Іванович,
Володимир Миколайович, ці питання просто відкладаються, тому що у нас немає законних підстав зараз.
Та ні, теж, теж. У мене є один факт, що, ну, є питання. Потім,
Ну, якщо є цей факт, то давайте звернемося в прокуратуру, тим більше представники тут знаходяться.
ну, я вирішив, що
Так, ставлю на голосування пропозиція депутата Мартинюка.
Володимир Іванович, я, я перепрошую, я все-таки наполягаю, щоб одне питання не залишилося, оскільки там є рішення суду і там зобов'язано міську раду розглянути.
Воно ж нічого не вб'є. Так.
На найближчій сесії, я вважаю, що так було правильно.
Вячеслав Юрійович, да, будь ласка.
Так, шановні колеги, голосуємо за пропозицію Мартинюка е, зняти земельні питання з повістки денної. Хто за? Проти?
Так, скажіть, скажіть, будь ласка, ви їх, ви їх одміняєте всі.
Утримався.
Ось о, заява в мене лежить, яку напутали по приватизації, накладне питання.
Один утримався. Дякую.
І вже воно тягнеться, ця заява в мене лежить два.
Зайдете зараз чи залишитеся після сесії, зараз ми, ми всі земельні питання переносимо на наступну сесію. Зараз залишитеся зараз, я з вами подивлюся, що це за питання земельні. Все, дякую.
Два місяці лежить ця заява. Ну,
Так, про скасування. Переходимо до п'ятого різне.
Гроші поберуть. І, і хорошо.